Лабораторна робота номер 2. Визначення питомої теплоємності речовини. Для роботи нам потрібно мірний циліндр з водою, калориметр і електронні ваги. Тіло, яке ми будемо досліджувати, речовину тіла, ось металеве тіло, до нього прив'язаний провідник, за яким ми будемо його виймати з гарячої води. У мірному циліндрі у нас знаходиться холодна вода, об'єм якої можемо бачити на шкалі. Так. Температура цієї води. Визначимо температуру цієї води. Дочекаємо встановлення теплової рівноваги. Записуємо значення температури води до таблиці. Відповідно, початкова температура води. Перший стовпчик. Так, далі. Переливаємо воду з мірного циліндра в калориметр. Перелили. Так, тепер нам треба нагріти тіло. Я його дістану з чайника, де вода кипить. Нагріти тіло до температури 100 градусів. Ось бачимо, електронний термометр мені показує практично температуру 100 градусів. Беру нагріте тіло, вимкнув я чайник, витягую і ставлю до калориметра. Так, наше гаряче тіло поміщено до калориметра. Чекаємо деякий час, поки встановиться теплова рівновага. Беремо термометр. Так, занурюємо до калориметра. Чекаємо встановлення теплової рівноваги. Можна легенько помішувати воду, але обережно, щоб не пошкодити скляний термометр.
Так, чекаємо максимальну температуру, до якої в нас підніметься температура води, початкове максимальне значення, до якого підніметься температура води, в яку поміщене тіло. Так, бачимо, далі піднімання температури в нас не відбувається. Встановилась теплова рівновага. Отже, ми обережно виймаємо термометр, витираємо його салфеткою, поміщаємо в футляр. Тепер треба вийняти тіло, металеве тіло з води. Так, обтерти його паперовою серветкою і зважити для знаходження його маси. Так, визначаємо масу металевого тіла. Записуємо масу в грамах металевого тіла. Так, що у нас має бути заповнено в таблиці? Дивимось. Початкова температура води – це та температура, яку ми, холодної води, яку ми виміряли у мірному циліндрі. Кінцева температура води – це та температура, яку ми виміряли останньою після того, як занурили воду тіла. Об'єм води, також ми його виміряли, з самого початку він має бути записано. Масу води розраховуємо через об'єм. Зверніть увагу, об'єм води в таблиці записано у метрах кубічних. Отже, значення в мілілітрах нам треба розділити на мільйон, щоб перевести в метри кубічні. Так, відповідно, маса води, знайти масу води в кілограмах. Так, пам'ятаємо, що якщо в нас 1 кубічний метр має масу 1000 кілограмів. Тобто, щоб знайти масу, треба відповідно густину води 1000 кілограмів на метр кубічний треба помножити на об'єм води в метрах кубічних. Знаходимо масу води. Так. Далі, питому теплоємність води беремо з таблиць, записуємо наступний дослід. Початкова температура тіла, ми його брали із киплячої води, в нього початкова температура тіла 100 градусів Цельсія, записуємо. Кінцева температура тіла в нас така сама, як і кінцева температура, та, що ми виміряли, і записали у другий стовпчик нашої таблиці.
Так, маса тіла в кілограмах. Це та маса, що ми тільки що зважили в грамах, але її треба перевести в кілограми. Пригадуємо, наскільки треба для цього поділити. Далі, питому теплоємність тіла обчислюємо за формулою. Ось наша робоча формула. Так. Формула виведена з розрахунку того, що кількість теплоти, яку віддає гаряче тіло, дорівнює кількості теплоти, яку забирає холодна вода. Розраховуємо питому теплоємність речовини тіла. Звертаю вашу увагу на те, що масу і води і тіла підставляємо в кілограмах. Так. І записуємо обчислене значення до таблиці. Далі можна відкрити таблиці в додатку в кінці підручника і подивитися, з якої речовини може бути виготовлене дане тіло. Аналізуємо результати експерименту, записуємо до зошита висновки. За бажанням виконуємо творче завдання.